Ми маємо цілий круг і нас запитують, яка частина круга зафарбована блакитним. Проте перед тим, як відповідати на це запитання, варто розібратися з цілим кругом. Отож, ми бачимо, що круг поділено на три рівні частини. Буде одна, друга і третя, тобто їх в нас три, і вони однакові. І кожна з цих частин буде дорівнювати 1/3, тобто одна частина з трьох наявних. Тобто неважливо, яку частинку я замалюю, вона все одно буде дорівнювати 1/3. Тепер, коли ми знаємо, що одна така частина дорівнює 1/3, ми можемо порахувати, скільки таких зафарбованих частин ми маємо на цій картинці. Пропоную це зробити. Отож, у нас тут 1 третя, тут 1 третя, тут 1 третя, ще тут 1 третя і тут 1 третя. І загалом у нас є 1, 2, 3, 4, 5 таких частинок, тобто 5 третіх. Отож, у нас зафарбовано блакитним 5 третіх круга.